Значить, фізична особа звернулася до урядової гарячої лінії про надання статусу алеї озеленення території, що проходить вздовж вулиці Чорних Запорожців в селі Требухів, та присвоєння їй офіційної назви Дубова алея імені Чорних Запорожців. Відповідно до генерального плану села Требухів, розробленого сімдесят п'ятого року, пролонгованого рішенням сільської ради, зазначена земельна ділянка, що проходить вздовж вулиці Чорних Запорожців, знаходиться на території зелених насаджень. Враховуючи викладене, запропонована земельна ділянка може бути сформована під об'єкт благоустрою громади, алеї, що проходить вздовж вулиці Чорних Запорожців в селі Требухів, з подальшим присвоєнням назви як об'єкту права власності, яке перебуватиме у власності територіальної громади. Чекайте, надавали відповіді, що на даний час підстав до включення даної території запропонованою назвою до переліку об'єктів благоустрою немає.
Мгм.
То я розумію, що він повторно звертається, звертається. Службова записка архітектури говорить, що це можливо.
Так.
Ну, то
Я ж говорю, детально вивчити, якщо це можливо, то зробити якийсь проект рішення.
Воно було як е, лісозахисна смуга е, висаджувалася. Сьогодні просто село розбудувалося, вона вже доходить до, скажімо, до е, межі, але там немає житлової забудови, там йдуть, стоять підприємства. Ну, от людині хочеться, щоб це була алея. Таких алей може бути е, в цьому Требухові дуже багато, якщо ми всі захисні смуги зробимо алеями. Ну, теоретично, да, можливо, практично, для цього потрібно немалі кошти, щоб це все зробити.
Проведіть громадське обговорення, запитайте громаду, можливо, інші висловляться мешканці. Для цього потрібен староста, нехай зробить опитувальні листи, піде по вулицях, попитає людей, збере. І тоді можна розглядати якось конструктивно, коли це не одна людина, а коли це звернення громадян вже більш, більш суттєве.
Ну, бачите, ми і вирішили заслухати думку депутатів для того, щоб ви надали свої пропозиції. Значить, ми так і зробимо. Дякуємо.
Передайте, будь ласка, старості, що
По Требухову, по алеї дубів, щось там воно, немає його?
На земельной комиссии.
Це питання розглядалося на земельній комісії. Земельна комісія надала свої рекомендації.
Ага.
Взято до уваги. Там уже дано рекомендації старості і так далі. Далі вже розглянемо.
Я просто хотіла зазначити, що дуб – це червонокнижна е, е, насадження, дерево, і його, ну, ми апріорі не маємо права ви- винищувати. То я не думаю, що є якісь е, загрози цьому.
Ми вас тоді запросимо на засідання, коли вже будуть
Да, да, запросіть мене на
Ну,
якісь
засідання.
депутатку с Требухова.
матеріали. Так, так, обов'язково.
Добре, дякую.
Так, дякую.